Лунай натхненням в кожнім слові, молитво чистої любові, долай усі перестороги, лети спокутою до Бога. Всесвітній день поезії у березні, але хіба варто прив'язувати лише до певної дати бажання людини творити, вдосконалювати володіння словом, дарувати радість та інші емоції, без яких не буває поезії. До вашої уваги фрагменти чергової зустрічі членів літературного об'єднання «Зорі Придніпров'я», яким керує поетеса і письменниця Надія Вегера-Предченко, а діє об'єднання під егідою Всеукраїнського товариства «Просвіта».
Від болю кричала, на ноги вставала, на крилах поломаних в небо злітала, та віру й надію в житті не втрачала. А доля, мов бурхлива течія, і об каміння била, і берег розмивала, та я й сильного коріння проросла, в житті легкого шляху не шукала. Не залишай мене, ти, доленько моя, не забирай мої надії й мрії, не зламуй крил моїх, що ввись несуть, бо я життя впізнала справжню суть. Благаю, ангеле, залиш мені ти крила, щоб я на них змогла піднятися в небеса, щоб відпочити там змогла моя нескорена душа.
Люблю я неньку Україну, і народні танці, співи, мову, і солов'їну. Іду на схід, на захід йду, то є земля наша, єдина, і не зрівнять її ні з чим славетну матір Україну. За щастя є прожити в ній, а честю є за нею вмерти, щоб не пустити сюди братів, які жадають її смерті. Тож об'єднаймося ми всі і не впадемо на коліна, поборемо ворогів своїх і звільнимо нашу країну. Любіть її, як я люблю, шануйте пращурів могили і внукам дітям говоріть, що ми є вільна Україна. Хай розірвуть мене на тисячі шматків і розкидають по полям її долинам, я розцілую кожним з них рідненьку землю Україну.
Гостем студії «Зорі Придніпров'я» став того дня самодіяльний композитор, виконавець, керівник студії «Октава» у Кагарлицькому центрі творчості Борис Родина. Тож його номери ми вплели у сценарій нашої передачі.
Я виберу одну з усіх доріг, сумних, веселих, розмаїтих, ту, що веде на батьківський поріг, дім маминим теплом зігрітих, дім маминим теплом зігрітих. Я у знайомі двері подзвоню, почую кроки у передпокої. Давно не бачив матінку свою, вже й погляд її мічений журбою, вже й погляд її мічений журбою. Ні слова дорік.
Кання на вустах і років слід на скронях, тримаєш хліб в натружених руках, і весь мій світ в твоїх долонях, і весь мій світ в твоїх долонях. Я голову схилю ще молоду, прости за всі турботи, ненько, такого більш ніде я не знайду, ласкавого і щирого серденька, ласкавого і щирого серденька. Я виберу одну з усіх доріг, сумних, веселих, розмаїтих, ту, що веде на батьківський поріг, в дім маминим теплом зігріти, в дім маминим теплом зігріти.
Дякую за крила. Мене учора голуб цілував. Звабливо заглядав мені, зазирав мені у вічі, щось пристрасно на вушко воркотав і ніжно гладив крильцями обличчя. Марні... Манірно голуб воркував мені, бундючив звабник білосніжну шубку, туманом танув смуток вдалині. І, літа... і зітхала тихо на плечі голубка. Таким чарівним голуб був оцей, що світ довкола став натхненним святом, і ворухнулись крила за плечей, і я відчула силу, щоб літати. Душа злетіла з птахом в голубінь, я голуба голубці залишила, мене вітала вічна височінь, а я шепнула: дякую за крила.
Полетіли гуси, голосно гегочуть, вони нам із неба запитати хочуть, чому дім повсюди згорища руїни. На полях хто сіє не зерно, а міни. На полях хто сіє не зерно, а міни. Де нам приземлитись, хочем запитати, щоб були в безпеці мали гусенята, а я й не знаю, що їм відповісти. І куди в тім краю отім гусям сісти? І куди в тім краю отім гусям сісти?
Почекали б трохи, поки буде тихо, разом з супостатом проженемо лихо, оживе природа, бо так мути мати. А поки війнонька, вибачте нам гуси. А поки війнонька, вибачте нам гуси. Пролетіли гуси, голосно гегочать, пролетіли гуси, голосно гегочуть.
Ти знаєш, як може боліти душа? Ой, щас. Як плакати, вити пораненим звірем. І сльози скрізь очі не зможуть піти, тому що душа захворіла. І це не зрівняти із болем тілес, його не побачить ніхто і ніколи. Лише руки склавши до чистих небес, відчую невидимі взори. Ти знаєш, як біль роздирає вогнем моє вже розтоптане серце. І дихати важко стає день за днем, а ти тихо віриш, минеться. Це страшно, коли захворіла душа. І що тепер з болем пекучим робити? З надією я подивлюсь в небеса. Так, звісно, продовжувати жити.
Вже рідне місто вечір оповив, лягає на стежки тривожна тиша, в оселях темних козачат синів, українська мати піснею колише. І хоч мої вже виросли сини, та я не сплю, молюсь за тебе, сину, бо серце ранить болем грім війни, а я молюсь за тебе й Україну, а я молюсь за тебе й Україну, а я молюсь за тебе й Україну. Я знаю, там, де ти, кипить земля, у ворога під чорними ногами, і стогнуть тяжко зранені поля.
Полите рясно кров'ю і сльозами, ідуть у бій за рідний край сини, а я не сплю, молюсь за тебе, сину, а серце болем ранить грім війни. А я молюсь за тебе й Україну, а я молюсь за тебе й Україну, а я молюсь за тебе й Україну. Я вірю, що затихне смерч війни, осяє вікна світло перемоги, повернеться у рідний дім сини, розпахнуть серці болі і тривоги. А поки що хай зачекають сни, бо я не сплю, молюсь за тебе, сину, а серце болить ранить бій війни. І я молюсь за тебе й Україну, і я молюсь за тебе й Україну, і я молюсь за тебе й Україну. Вже рідне місто вечір оповив, лягає на стежки тривожна тиша, в оселях темних козачат синів, українська мати піснею колише. І скоро ранок зійде у вікні, а я не сплю, молюсь за тебе, сину, храни тебе Господь, святий борні, дай Боже миру нашій Україні. І скоро ранок зійде у вікні, а я не сплю, молюсь за тебе, сину, храни тебе Господь, святий борні. Дай Боже миру нашій Україні, дай Боже миру нашій Україні, дай Боже миру нашій Україні.
З минулого прийду до тебе в сон і ніжним поглядом до тебе доторкнуся, згадаю наших двох сердець полон, а на світанку знову повернуся. Так важко розібратися самим, чому нас розлучила неминучість? Був найріднішим, став навік чужим, жагу бажання знищила байдужість. Таке життя, мені ти говорив, ховаючи в словах своє безсилля. Та вдячна я тобі, що запалив слізьми у полите почуттів вугілля. Не буде більше в нас палких ночей, світанок змиє росами страждання, а з-під твоїх заплющених очей світилось нами зраджене кохання.
Заслуговує особливої уваги плідна співпраця поетеси Надії Преченко і композитора Бориса Родини. Підготовлено нову збірку їхніх пісень «Мелодії двох сердець», а там десятки їхніх спільних творінь. Популярними стали гімн другої школи і гімн Центру творчості, пісні «Кагарличанка» і «Моя земля», «Проклята війна» і «Колискова України» та багато інших. У їхніх спільних творах ліричні тони поєднуються із патріотизмом, талановита поезія підкреслюється вдалим музичним рядом. Це і є гармонія, що припадає до сердець вдячної аудиторії. Ось віночок їхніх пісень.
Прокинеться новий день, і я прилечу до тебе на крилах своїх пісень. Ранок чарівний, краю мій рідний, ти моя любов, зеркало ріки, верби, ставки, тихий шум дібров. Музика лісів, пташиний спів, луги, поля, промінь золотий, ніжна казка мрій, це моя, моя земля. Припадаю душею, мій краю, до безмежних просторів твоїх. Кожен крок свій з тобою звіряю, п'ю любов у джерелах земних. Дорога Україна, все тут рідне, тут близьке, ти для мене єдина, калинова колиско. Тут я піснею лину над роками й віками, про мою Україну не розкажеш словами. Ніби голуби вись роки летять, юність дзвінкокрила кличе нас. Ранком голубим проведе в життя нас прощальний цей останній вальс. І відкриє нам далеч незнана сто планет, сто стежок, сто доріг, і благатиме перше кохання нас вертати на рідний поріг. І відкриє нам далеч незнана сто планет, сто стежок, сто доріг, і благатиме перше кохання нас вертати на рідний поріг.
Де кобзар нам усім мудрий погляд дарує, там, де парк наш святий різнобар'ям цвіте, возвеличився дім, що добро всіх чарує, Кагарлицький ясний, славний наш СДТ. Кагарлицький ясний, славний наш СДТ. Неписьменності злісні окови українців гнобили віки. Добре знала це Ольга Черткова, храм заклавши з легкої руки. Крізь віки він проніс свою славу, тут навчали ще наших дідів. І цим парком в ранкових загравах давнину навіть Гоголь ходив. Кагарлицька свята берегине, це тобі всі найкращі слова. Ти для мене, мов мати єдина, рідна школа моя номер два. Ти для мене, мов мати єдина, рідна школа моя номер два.
Культурне життя, заходи офіційні чи мистецькі у нашім краї не уявити без пісень Бориса Родини і Надії Преченко.
Над рідним містом спалахнуть зірниці, роса вітики змиє в тому день. Нап'юсь води живої із криниці, у солов'я повчусь співать пісень, а я весела кагарличанка. Співочу вдачу маю я таку, я звідтіля, де соловей щоранку привітне сонце будить у парку, а я весела, голосніше, кагарличанка. Співочу вдачу маю я таку, я звідтіля, де завжди на світанку привітне сонце будить у парку. Сніг осідає на плечі нам, сміх відкриває добро серцям. Глянь, ніч кружляє у танці всіх, стань, в хоровод з нами новий рік. Новорічну ніч оживуть наших мрій казки. Ти мене поклич, хай торкнеться рука руки. Новорічну ніч закружляй мене в І знов диво сяє свіч, спалахне, мов зоря любов.
На завершення нашого фільму, концерту пропонуємо послухати ще одну пісню Бориса Рудини і Надії Вегери Предченко «У парку». Слухаймо поетичні рядки, уловлюємо ноти надії у музиці і цим створюємо настрій собі і оточенню.
Через парк до солов'я біла стежечка моя, і це ж треба тому бути, щоб зустріла тебе я. Ти свій погляд зупинив, моє серце полонив, і на саджалку кататись на паромі запросив. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, ми при місяці катались на паромі по ставку. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, ми при місяці катались на паромі по ставку. Біля дуба в тишині ти люблю, сказав мені, тільки шепіт твій сховали соловейкові пісні. Ти до себе прихилив, щоки жаром запалив, і послухать соловейка до альтанки запросив. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, обнімав мене ти ніжно у альтанці на горбку. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, обнімав мене ти ніжно у альтанці на горбку. Ти казав такі слова, як лише в кіно бува, цілував мене так ніжно, аж крутилась голова. На руках мене носив, свої ноги заросив, до калинового яру по калину запросив. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, цілував мене до ранку під калиною в ярку. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, цілував мене до ранку під калиною в ярку. Що було вже там в парку, в тім калиновім ярку, я нікому не відкрию таємницю ось таку, і нікому не скажу, що я в серці бережу, тільки пісню доспіваю і до тебе побіжу. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, ти чекай мене, коханий, у альтанці на горбку. У парку, у парку, У моїм Кагарлику, я прийду до тебе знову у калиновім вінку. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, покатаємось з тобою на паромі по ставку. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, зацілуєш до нестями у калиновім ярку. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, покатаємось з тобою на паромі по ставку. У парку, у парку, у моїм Кагарлику, зацілуєш до нестями у калиновім ярку, у калиновім ярку.